Чао-мяу, друже! Сподіваюся, у тебе сьогодні хороший настрій. У моєму світі настрій створює веселка настрою. Але сталася халепа. У веселки зіпсувався настрій. Зіпсувався і пропав, як молоко в холодильнику. Мур. І від цього вона втратила всі свої кольори. Друже, повернімо їх веселці. Нам це точно під силу. Поглянь, Мурчику, тут живе Жук-Сержук.
Привіт, привіт. Я Жук Сержук, ваш гнів. Я можу заважати й дратувати, але якщо зі мною подружитися, то мене легко заспокоїти. Скажу вам по правді, я дуже люблю бешкетувати, зменшуватись і збільшуватись. А збільшуватись я можу від чого завгодно. Наприклад, коли в мене не виходить скласти конструктор, або коли хтось мене дражнить, або треба скласти речі до шафи. Ой-ой! Погляньте, від однієї думки про це я став велетенський. Зменшите мене і отримаєте те, що шукаєте.
Друже, поглянь, як збільшився Жук-Сержук. Злість буває у кожного. Ти ж теж іноді злишся. Але будь-яку злість можна зменшити. Головне знайти те, що тебе заспокоює. Я заспокоююсь, коли складаю пазли-базли. А давай з тобою їх зараз складемо, щоб зменшити Сержука. На екрані ти бачиш фантастичну картинку, але деяких деталей в ній не вистачає. Ось вони зліва. Поглянь на ось цю зниклу частинку, вона трикутної форми. Знайдімо серед деталей трикутну. Точно! Ось вона. Спробуй знайти цю зниклу деталь. Ось вона. А тепер цю. Вийшла? Вона ось тут. Нам залишилось ще трохи. Знайди ось таку.
Крутезно! У нас залишилась тільки одна деталь. Як гадаєш, вона підходить? Звичайно, вставляємо її назад. Пухнастика, у нас все вийшло. Поглянь, яку картинку ти склав. Після цього завдання я теж став дуже спокійним. А ти? За те, що ми заспокоїли жука-сержука, отримуємо частинку його настрою для веселки.